Всім привіт! вісімнадцяте квітня. Час летить. Сьогодні покажу три основні роботи, які слід провести на нашому огірку. Наглядно покажу, як неправильно підв'язують огірок. Не менш цікаво буде дізнатися, коли не потрібно сліпити огірок, щоб не пропадало ось скільки. І що може бути, коли не обриваємо вуса. Про все це далі у відео. Обрав для вас ось цей експериментальний огірок. Спочатку покажу, як правильно потрібно обмотати. Звісно, ви це все знаєте, але ж подивіться. А потім покажу, як неправильно це роблять. Перший спосіб, коли правильно. Дивіться, прив'язали наш шпагат. Потім обмотуємо поміж кожен листок в кожній пазусі. Ось так. Обмотали. Оце все є правильно підв'язаний огірок. Тепер дивіться, що відбувається, коли роблять зовсім не так. Тепер покажу невірний спосіб, який я нещодавно побачив в інтернеті. Тому дивіться. Прив'язують шпагат і обмотують не один раз кругом стебла, а декілька разів. Просто намотують. В кожній пазусі по два рази. І під верхом, під верхом, отако. Дивіться. Це зовсім не є правильно, тому що коли рослина росте, отут все передавлює. Я не знаю, як так можна обв'язувати. Оце є невірний спосіб. Тому, друзі, це дуже важливо. Уважно подивіться і так зовсім не робіть. Тепер, напевно, всіх цікавить, коли ж не потрібно цього робити, так? Щоб у вас не було ось такої купи. Тому що тут огірка досить багато. Якби він виріс, то тут би було б не один кілограм. І так, друзі, з свого досвіду скажу так. Наша друга теплиця, там, де в нас росте розсада помидора зараз, ми туди садимо після розсади огірок. Це десь виходить двадцять п'яте двадцять восьме травня. Коли вже розсада продана, туди садимо вже готову розсаду огірка. Ось в той час його зовсім не потрібно сліпити. Чому? Тому що в той час досить тепло, розсада ваша добре розвинена, вона добре росте, в неї вистачає сили, щоб вигнати саме стебло і прогодувати свій огірок. На жаль, у мене немає ні одної фотки, ні одного відео, щоб вам показати, яка була нагрузка саме у нижніх кущах рослини. Тут просто було всипано огірком, який я не сліпив, не обривав, і ми збирали, просто продавали його. Рослині вистачало сил, щоб його прогодувати. Тепер, друзі, вуса. Ось дивіться, що буває, коли їх не обривати. Вони запутують все, навіть точку росту, огірки, стебла, все, що попадається їм. У мене навіть ящики позаплітало з перцем. Вони заважають, вони, їх потрібно видаляти. Ось дивіться. Якщо він причепиться десь зверху, під вер-, під верхом, то він може просто передавити вам верхушку. Він заплітає досить добре. Ось. Це в нас один рядок залишився, він не підв'язаний. Тому сьогодні приступимо до роботи. Ось дивіться. В подальшому ми їх не чіпаємо, тому що вони навпаки нам допомагають, тримають і стебло саме, тому що часу далі не буде підкручувати їх. Тому вже коли, коли саме стебло підніметься до криші, ми їх не сильно часто рвемо. Далі вони вже самі по собі в нас. Ось такий тут, дивіться, безпорядок. Живуть самі по собі, як хочуть. Ось дивіться. Ось так. Роботи на сьогодні буде багато. Цей рядок підв'яжемо. Ну а на цьому буду закінчувати. Так що, друзі, всім дякую велике. Дякую за вашу активність. Дякую за підписки, за коментарі. Слідкуйте, підписуйтесь. Далі буде.